Всіх вітаю на продовженні туру Карпати дві тисячі двадцять два. Четвертий день. Я зараз знаходжусь на самому вершині гори Лопата, тисяча двісті десять метрів. Також сьогодні, сподіваюся, що заїду на урочище Красний Камінь. Поїхали, подивимось. Гора Лопата – це гірська вершина висотою тисяча двісті одинадцять метрів над рівнем моря, яка розміщена на хребті Зелем'янка на відстані восьми кілометрів на південь від міста Сколе. З південного схилу гори бере початок потік Озерний, який впадає в річку Зелем'янку. А з північно-східного схилу Лопати витікає Павлів потік, який впадає в річку Опір біля мосту в місті Сколе. Повз Павлів потік є туристична стежка, яка починається в зоні відпочинку біля мосту через річку Опір та далі веде повз бази відпочинку до гори Лопата. На південно-захід від гори Лопата на хребті Зелем'янка розміщена ще вища вершина Мутна висотою тисяча двісті шістдесят один метр. А хребет Зелем'янка тягнеться далі на південно-захід через трохи нижчі вершини від тисячі двохсот шістдесяти п'яти метрів до тисячі двохсот шістнадцяти. Тут розташована відома гора Мемчул. Хребет практично повністю заліснений і простягається по межі Львівської та Івано-Франківської областей. На горі Лопата встановлений хрест, який присвячений пам'яті бійців Української повстанської армії. Саме на цьому місці влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відбувалися бої загонів УПА з німецькими та угорськими окупантами. Бій тривав десять днів з шостого до десятого липня та складався з кількох зіткнень власне на горі Лопата поблизу міста Сколе та у Чорному лісі. шостого липня повстанці на чолі з Василем Андрусяком, позивний «Різун», роззброїли німецький підрозділ із трьома вантажними автомашинами.
восьмого липня відбулась атака німецьких військ на позиції УПА поблизу містечка Долина із використанням артилерії та мінометів. Паралельно починається атака угорців поблизу міста Сколе. Через чисельну перевагу та кращу оснащеність німецьких та угорських військ частини УПА змушені відступити на заздалегідь підготовані позиції на горі Лопата. О сімнадцятій годині німецькі та угорські частини штурмують позиції повстанців на горі. дев'ятого липня відбувся відхід повстанців з оточення. десятого липня німецька автоколона попала в засідку УПА. Локальні бої поблизу гори Лопата продовжувались до шістнадцятої години. Відбувся відступ німецьких частин до райцентрів Сколе та Долини. Завершили зіткнення між десятим та шістнадцятим липня. На жаль, потрапити в урочище Красний Камінь не вдалося. Тому на цьому це відео і цей тур буду завершувати. До зустрічі в нових турах. Дякую за перегляд і зустрінемось на каналі.